Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
16-й день серпня, це є субота, прямий етер просто зі студії Radio NV з Києва. Вас вітає Олег Білецький. Шановне панство, дякую за те, що весь цей час ви перебували і надалі перебуваєте з нами в одному товаристві. Ну, звичайно, наскрізною темою сьогодні буде зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. На що вона вплине, якою вона була, якщо говорити про підсумки і результати, ну і, звичайно, чого чекати в подальшому на ось цій дипломатичній шахівниці. Я, до речі, тут не певен, що слово шахівниця буде найбільш доречним, тому що те, що ми спостерігали напередодні, ну, навряд чи могло нам нагадати класичну гру в шахи. Тим більше, якщо йдеться про одного з ігроків, одного з гравців, який є серійним вбивцею, перед яким розстелена напередодні була червона доріжка в Сполучених Штатах Америки. Я сьогодні, знаєте, мав неприємність чути певні думки про те, що це нічого не означає, про те, що червона доріжка – це лише форма, це просто так. Ні, шановні, це не просто так. Це щось, що увійде в новітню історію Сполучених Штатів Америки як абсолютна ганьба. Червона доріжка перед серійним вбивцею. 21 століття, Сполучені Штати Америки, місто Анкорідж. Це сталося. Про що сьогодні і з ким будемо говорити? Ну, звичайно, різні аспекти цієї зустрічі напередодні і про що так само йтиметься Володимиру Зеленському із Дональдом Трампом у понеділок. Це одна з, як на мене, зараз найважливіших, ну, скажімо, підтем цієї глобальної тематики, яку ми обговорюємо. А першим співрозмовником нашим сьогодні буде Андрій Веселовський, надзвичайний і повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго ранку.
Ну, почнімо, певно, з того, що вже сталося, а потім поговоримо про те, що статися може. Чи ви розумієте в цілому от з того масиву інформації, що взагалі було узгоджено в Сполучених Штатах на Алясці?
Поставимо собі питання, спробуємо здогадатися, для чого Путін погодився на поїздку в Сполучені Штати, для чого він приземлився в Анкоріджі. Завданням його було наступне: зняти загрозу санкцій з боку Сполучених Штатів проти Російської Федерації. Перше. Друге, встановити, точніше, відновити нормальні людські стосунки з президентом Сполучених Штатів, який на сьогодні є достатньо авторитарною особою і в значній мірі, якщо не в переважній мірі, визначає хід подій в Америці, ставлення США до зовнішнього світу і до планів на майбутнє. Це друге важливе питання. І третє важливе питання – це створити враження для світу, для своєї країни, що він є особою важливою, з якою зустрічаються, з якою бачаться, і всі звинувачення, в тому числі кримінальні, в тому числі і ті епітети, які щодо нього діють в усьому світі, і які, до речі, були продемонстровані громадськістю вчора в Анкоріджі, це все пусте, порожнє і неважливе. Крім того, це вже останнє завданням було зробити так, щоб президент Трамп прийняв його план подальших дій. А план полягав в наступному: запропонувати щось, що мало, але щось, що відчувається. І звідси ідея про так зване повітряне перемир'я, яке Україні невигідно, а яке Російській Федерації вигідно. Ця пропозиція була прийнята. Далі, після цього повітряного перемир'я, можна говорити про наступні дії, а саме про фінальну якусь домовленість, про справжнє повноцінне перемир'я або про мирну угоду. І тут з'являється так зване питання часу. А коли перемир'я повітряне прийняте, коли бої на території продовжуються, коли російські війська перебувають на території України і далі знищують наших людей, а це все йде само собою, і це тисне на українську сторону погодитися на якусь наступну зустріч. Умовою для цієї наступної зустрічі буде прийняття ультиматуму Путіна, а поки не буде прийнято пункти цього ультиматуму в тій чи іншій формі, можна тут сперечатися, будуть вимагати всі області, чи тільки дві третини областей, і так далі, і так далі. Це не суть важно, десь щось відмінять, десь відступлять, але в цілому все залишиться на тому ж рівні. Так от, поки це не буде прийнято, будуть продовжуватися бойові дії. А українські збройні сили не знаходяться зараз в кращій ситуації, ніж російські. І таким чином ми маємо результат. Путін досяг своїх цілей, а Трамп теж візуально досяг своїх цілей. Він розмовляв про мир, і він тепер готовий пропонувати Україні те, що він почув від Путіна. Можливо, з деякими легким макіяжем, який би зменшував гіркоту цієї пропозиції. Ось така справа.
Ну, а в такому... В такому разі повстає питання щодо функцій і потрібності Дональда Трампа в цілому от в цій формулі. Та? Тобто, Ну, очевидно, його статус і те, яку державу він очолює, передбачає його безпосереднє і досить істотне заангажування, його безпосередній вплив. Ми до цього призвичайні, так влаштований світ сучасний, та, зокрема, після Другої світової війни, де Сполучені Штати є визначальним гравцем, є надпотужною державою. Те, натомість, про що ви зараз говорите, і те, що ми спостерігали упродовж цієї ночі, рано вранці, коли ми бачили ось цю коротку там, ну, прес-конференцію, це назвати важко, але просто там виступ перед журналістами, це функція переповідача. Ну, але ми і без Дональда Трампа прекрасно знаємо, які є мотиви і якою є мета росіян. Для чого нам його переповідка?
Не зовсім так. Уявімо собі, що Трампа не існує, і що Сполучені Штати Америки зовсім не така велика могутня держава, і десь вони там знаходяться в куточку біля Філіппін. Що відбувається в цьому випадку? В цьому випадку Російська Федерація продовжує далі безжалісно, агресивно вести свою війну і врешті-решт, можливо, досягає своїх цілей – знищення України як держави. І виходить на кордони НАТО в Центральній Європі. Це варіант, який мені про нього неприємно говорити, вам неприємно чути, але його треба мати на увазі. Коли з'являється Дональд Трамп і з'являються Сполучені Штати не в куточку біля Філіппін, а там, де вони є, поруч з Російською Федерацією, то з'являється і вага цієї держави, яка каже, так, ви не повинні знищити Україну. Україна як держава має зберегтися. Знайдіть, будь ласка, слова або дії, щоб вона збереглася. Ось в чому різниця. А не тільки в тому, що ті чи інші промови виголошує Трамп про те, який він мудрий і як він це вирішить. Дивіться, не випадково на цій так званій прес-конференції Трамп зразу запропонував Путіну висловитися, бо він не збирався висловлюватися. Не для людей ми зустрічалися. Ми зустрічалися для того, щоб я зрозумів, чого він насправді хоче. Ось він оголошував один ультиматум, другий, п'ятий і так далі. Його міністри це робили, його Ушаков це робив, і його преса про це писала. А чи справді він цього хоче? Може, він погодиться на менше? А може, він хоче ще чогось більше? І може, це таке страшне, коли змушені будемо реагувати. Вони посиділи півтори години, півтори плюс півтори з перекладом. І отже, Трамп побачив, що все те, що виголошував Путін, починаючи з грудня 2021 року, До останніх днів все це і є його програма. Він від неї не відмовився. Він пункт за пунктом йому це все вчора перелічив. Можливо, там він не говорив багато про русский язик, але те, що він про руську церкву говорив, це абсолютно точно. А журналісти повідомили, що ланчу не було, тому що російська сторона сказала, да нічого, ми в самольоті покушаємо. А далі російська сторона організувала відвідини церкви російської в Анкориджі, і там Путін нібито поклав квіти. Це ж не випадково. Це сигнал, що всі пункти, які я перелічив, колись вони залишаються в силі. Я від них не відмовляюсь. А що буде робити Зеленський і Україна в цьому випадку, це мене мало турбує. Я буду займатися своєю справою, наступати далі і виходити на ті кордони, на які я хочу. Сьогодні Дніпропетровської області, завтра Хмельницької, післязавтра Закарпатської і так далі.
Ну, в такому разі, якщо говорити про логіку Дональда Трампа, чи можемо ми там десь вважати, що вона є зрозумілою для нас? Тому що логіка Владимира Путіна абсолютно потворна, але зрозуміла. Та, і ви зараз про неї говорите, вона є деструктивною для держави України як такої. І це не новина, і це не повідомлення, яке до нас надійшло з Анкорідж. Це, в принципі, стан справ, який ми маємо вже десятиліттями. Та? Натомість те, про що йдеться Дональдові Трампу, чи не виглядає це так, що, ну, фактично він зробив те, що міг зробити, та як у нього це вдалося, це можна оцінювати по-різному, ну але бачимо песимістичні оцінки від українців. Принаймні, це перша реакція, та? Ну але те, що тепер із цим робити, це вже не питання Дональда Трампа, а питання Володимира Зеленського. Тобто так це зараз виглядає.
Саме так тепер відповідь за Володимиром Зеленським. Але для того, щоб уточнимо, відповідь за Україною. З усіма своїми правами і можливостями Володимир Зеленський, залишаючись президентом України, не є царем України. Тому йому доведеться порадитися більш-менш з населенням, з соціумом перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Але він хоче почути, по-перше, деталі, а деталі інколи мають велику роль, від самого Трампа. І для цього він відправляється в понеділок в Вашингтон. Друге, він хоче попробувати скоригувати розуміння Трампа, як рухатися далі. Це розуміння сформоване зустріччю з Путіним. Тепер Зеленський, спираючись, зокрема, і на підтримку європейців, і на їхню інформацію, а вони більше інформовані, ніж Україна, буде переконувати Трампа, яким чином треба рухатися далі. Що можливо з цього ультиматуму викреслити, що можливо поставити на паузу на тимчасово і відкоригувати деякі меседжі, які лунають в ефірі, які плутають і, знаєте, інколи лякають. Наприклад, такий відомий меседж, як поступитись, обмінятись територією. Ніхто не говорить про те, що Україна віддає якісь 100 квадратних кілометрів і отримує яких 100 чи 20 квадратних кілометрів. Під терміном обміняти території мається на увазі певне в якійсь формі визнання того, що Росія захопила частину української території. І ці території зараз не контролюються Україною. І Україна зобов'язується в тій чи іншій формі не розпочинати після того, як буде досягнута угода, не розпочинати відвоювання цих територій збройною силою. Ось про що йдеться. Тобто все це дуже важливо. Я маю на увазі в понеділок ця розмова Трампа і Зеленського. Звичайно, Трамп замучений, <laughs> він не звик до таких складних і багатоскладових переговорів, зустрічей. Він не звик до того, що його весь час пресують, а його пресують. Стармер його пресує, Мерц його пресує, ну а Зеленський, звичайно, не злазить з нього. І все це його, безперечно, дратує. І також він, мабуть, певною мірою розчарований, тому що сподівався знайти в Путіні слабшу конструкцію. Але він зустрівся з бетоном, і цей бетон можна або відбійним молотком рубати і довбати і знищувати, або сприйняти як такий, ну, трошки пофарбувати, щоб виглядав не таким неоковирним, а був приємнішим. Трамп вирішив не брати відбійний молоток, у нього попереду китайські проблеми, і він свій відбійний молоток тримає для тих місць.
Поки ми тут з вами говоримо, з'являються нові заяви. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем переконаний, що в разі тристоронньої зустрічі між очільниками України, США і Росії війна закінчиться у 2025 році. Це його повідомлення у соцмережі X. Ну, тут я два слова зацитую. Якщо зустріч не відбудеться, я думаю, президент Трамп може завдати серйозних наслідків Путінові та тим, хто купує його нафту і газ. Чи ви розумієте, ну бодай, знаєте, сигнально ось так, на чому базуються ці припущення Ліндсі Грема, і чому це має бути пов'язано? Закінчення війни от в такій перспективі, тобто до кінця поточного року, і та зустріч, яка там трикутник ось цей, та, який мав би цьому передувати.
В зовнішній політиці в американській існує спосіб відволікання уваги від голови. Для цього кілька відомих спікерів, один з них є Ліндсі Грем в даному випадку, проголошують взаємопротилежні думки, тези. Грем каже, що потрібна зустріч, і Путін дуже поганий, а Трамп дуже хороший, і вони разом з Зеленським поліпшать ось ці попередні. А з'явиться інший сенатор, чи якийсь Віткофф, чи щось таке подібне, який скаже протилежні речі, а потім ще хтось третій. Це все інформаційний шум, який не має жодного відношення до справи. Ліндсі Грем не має впливу на вирішення українсько-російських відносин і війни в цілому. Він за командою, може, з Білого дому або за розумінням, що хотілося б Білому дому, бо він давній наближений до Трампа і уявляє, як той відчуває і думає, може продукувати якісь меседжі, але це не меседжі, які йому доручив продукувати Трамп для того, щоб вести якусь серйозну політичну гру. Все, що Трамп захоче оприлюднити, він оприлюднить сам, або доручить це зробити тому ж Рубіо, або тому ж Венсу, і тоді ці слова матимуть вагу.
Участь країн НАТО і їхній вплив подальший, тому що передуючи ось цій зустрічі Трамп-Путін, очільники європейських країн і Велика Британія так само, тут про неї можна окремо говорити, вони долучилися в сенсі інформаційному, та? Тобто все те, що відбувалося до, не випадково відбувалося публічно, не випадково це все мало певну усталену форму. Саміт, відеозв'язок, Зеленський найперше в Берліні, потім у Лондоні. Тобто, ну просто так це не відбувається, це очевидно. Але що можна сказати про подальшу їхню роль? Тому що, ну, фактично на поточний момент, на цю мить ми розуміємо, що це була розмова, де спочатку були Зеленський, Трамп, а потім долучилися пані Урсула фон дер Ляєн, Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, Олександр Стубб, Кароль Навроцький, Кір Стармер, Марк Рютте, Марко Рубіо і Стів Віткофф. Ну, останні це, звичайно, представники американської адміністрації. Але роль країн НАТО і в подальшому, якою вона є тут?
Країни, які ми називали, можемо їх назвати країнами НАТО, але в даному випадку не це слово важливо НАТО, а важливо слово партнери України, які розуміють важливість України і які підтримують і вкладаються дуже-дуже багато, та які підтримують суверенітет і державність України. Їм важливо, щоб Україна залишилась, щоб Україна була. Два слова, чому їм всім це важливо? Чому це, до речі, важливо і Трампу?
А Україна перетворюється на такий, я би сказав, запобіжник. Великий солідний запобіжник, шмат території, який лежить між войовничою Російською Федерацією і країнами Європи. Якщо Росія захотіла би якимось чином зашкодити країнам Європи, а здійснити якусь агресію проти країн Європи, то це неможливо було би зробити, не потривоживши цей запобіжник, не вдаривши по ньому. А не можна рухати свої війська, умовно, скажімо так, через Білорусь на Польщу, тому що з півдня України вдарять по цим військам. Ну, це так картинно трошки. Все значно складніше, але в цілому ви розумієте, що я маю на увазі. Так от, тому наші партнери, я повторюю, ці головні європейські країни, але не тільки вони, вони дуже боялися того, що наприкінці розмови в Анкоріджі два президенти вийдуть і скажуть: ми домовились про наступне, і перелічать. Тоді проговорене двома президентами буде змінити, модифікувати або відмінити важко, якщо не неможливо. Цього найгіршого не сталося. А Путін і Трамп таки домовилися про те, що погано, але вони цього не сказали вголос. Отже, для європейців і для нас залишається шанс це принаймні зробити більш цивільним, більш людським, якщо не модифікувати в більш позитивний для нас бік. Тому вони з <clears throat> задоволенням брали участь в цій розмові, тому вони будуть інструктувати Зеленського перед його польотом в Вашингтон, що і як говорити, де і як натискати, а де може і попустити. І не виключено, що вони або хором, а кожен поодинці будуть мучити Трампа і вимагати від нього, якщо не відмовитись від того, що він пообіцяв Путіну, то принаймні залучитися більш і демонстративно на боці України. Це важливий момент, він відбувається вже зараз, не до гольфа буде Трампові, і цю суботу і неділю він проведе швидше в роздумах не про майбутні удари на зеленому трав'яному там полі, а про удари російських збройних сил по Україні. До речі, питання повітряного так званого перемир'я, про яке ось вже зараз виповзають всякі чутки, воно ж то ще не почалося.
Ні українська сторона, ні російська не сказали, що з такого-то часу, з такої-то хвилини ми це робимо. Тобто теоретично все залишається, як і було. І, очевидно, саме з цією метою, зокрема, летить Зеленський в Вашингтон, щоб уточнити, а як ми це зробимо, хто буде бачити, хто буде контролювати, хто буде той суддя. Бо якщо ми не почнемо ставити крапки над «і» з самого початку, то це нас затягне поступово в безодню поступок Путіну все більше і більше і більше.
Ну та, але чи матимуть відповіді на подібні запитання у Вашингтоні? Бо так не виглядає, що Дональд Трамп домовився із Владимиром Путіним про щось в абсолютних деталях. Ну, по-перше, це неможливо, тому що тут має бути позиція України, бодай формально. Ну, бо я не хочу в цю дискусію входити, але просто ну, так воно має виглядати, та інакше це не працює. З іншого боку, чи дійсно ці речі можна усталити, проговорити в деталях з Вашингтоном? Ну, мені здається, адресат тут інший, він в Москві.
А контроль за домовленостями – це був важливий пункт, який весь час підкреслювали в своїй розмові з Трампом наші партнери 2 дні тому, коли відбулася цей конференц-кол, в якому брав участь і Зеленський. Тому, очевидно, це не новина. І, очевидно, ті ж самі англійці, які завжди були в цьому плані першими, вони зараз про це думають. Не випадково міністр оборони Британії вчора і позавчора двічі в різних варіантах говорив про те, що наші війська, як тільки буде перемир'я, вони готові прибути в Україну. Може, вони насправді і не готові, але слова хороші. І це говорить про те, що англійці далі залишаються першими в розумінні ситуації і в розумінні, які дії потрібні з нашого боку, для того, щоб ця ситуація не стала планом в руках Путіна.
Угу. Ну так, це.
Тобто все, що зараз відбувається, це план Путіна і намагання для того Зеленський летить в Вашингтон, щоб не рухатися за планом Путіна, який в тій чи іншій мірі прийняв.
Угу. Питання того, хто диктує порядок денний. Угу. Питання того, хто диктує порядок денний, якщо одним реченням резюмувати.
Так,
Я вам дуже вдячний, у нас час уже сплив, справа в тім, але певно будемо до цього повертатися і знову при нагоді вас запрошую до нас у етер.
саме так.
Андрій Веселовський, нагадаю, надзвичайний і повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.